Тайсон Ф'юрі про депресію після бою з Кличком та можливий мегафайт із Усиком. Російський промоутер жаліється на WBC папі римському та кого знайшли на заміну супернику Теофімо Лопеса. За новинами боксу стежимо на каналі ТАЙК МАЙСОН. Вперед! Тепер офіційно! Два топових небитих бійці легкої ваги Джервонта Девіс та Райан Гарсія проведуть бій між собою у квітні 23-го року в Лас-Вегасі. Ось як боксери відреагували на фіналізацію домовленостей. Я так схвильований тим, що цей бій нарешті готовий. Хочу цього найбільше у світі. Багато працюю, знаходжуся на піку кар'єри і знаю, що стану найкращим боксером у світі. Ця спадщина розпочинається сьогодні. Настав час почати роботу і показати всім, що таке справжній бокс. Боксу потрібен наш бій. Саме час повернутися до того, що зробило цей вид спорту таким чудовим для вболівальників. Модні бої у таких місцях, як Лас-Вегас, історії про бої ненависті і найголовніше, тому що найкращі б'ються з кращими. Джервонта Девіс був лаконічнішим. Я повернуся в ринг 7 січня, стежте за новинами. Після всього, нарешті, це я і Райан. Є угода. Скажіть, нехай готують вантажівку для цегли, курва. Так, є нюанс, що перед тим, як у квітні битися з Райаном, Танк Девіс перед тим проведе проміжний бій, але ім'я противника наразі не розкривається. Також, за попередньою інформацією, Гарсія і Девіс боксуватимуть у договірній вазі 61,7 кілограмів, що є на фунт більше за стандартні показники легкого дивізіону. Мені в це навіть важко повірити, що два топових боксери, що ще навіть не зазнавали поразок, вийдуть одне проти одного, коли на кону навіть не буде чемпіонського поясу. Сучасна легка вага переповнена зірками, що й змушує битися одне проти одного навіть без титулів. А 23-й буде повним крутих боїв, і цей також кладемо у скарбничку. А допоки одні бої отримують, Теофімо Лопес без поєдинку ледь не залишився. 10 грудня американець мав боксувати у майн-івенті від Top Rank проти Хосе Педраси. Проте ця битва не відбудеться, тому що в останнього виявили хворобу. Прикро, Хосе, хоча й фаворитом цього бою ти також не був. Але вдалося на короткому повідомленні знайти заміну в особі іспанця Сандора Мартіна, який востаннє боксував у квітні цього року, перемігши вдома співвітчизника Хосе Фелікса. Найбільше досягнення за 42 бої для Сандорика – це апсет Майкі Гарсії в минулому році, яким він завершив кар'єру колись перспективного американця. Сандор – це незручний шульга, за стилем скоріше контрпанчер. Любить, коли на нього йдуть, любить працювати в розріз противнику та призупиняти пил справжніх агресорів. Словом, здається, ніби Теофімо для нього зручний, але за класом іспанець противнику істотно поступається. Тому не думаю, що Мартіну вдасться створити вагомі проблеми для екс-чемпіона світу в легкій вазі. Увага! Дурні новини з Запорєбріка. Промоутер всія Росії відреагував на виключення всіх росіян з рейтингу WBC. Я написав листа папі римському, поскаржився на WBC за дискримінацію. Чому з чиєї волі без Путін повинен бути позбавлений свого пояса?
Ничего себе.
Ну а чому би ні? Світ без Путіна, бокс без росіян, а без Путін без пояса.
Просто для порівняння, український топ-промоутер веде Усика до статусу абсолюта вже в другому дивізіоні та робить бій для Дениса Берінчика в карді Ф'юрі Чісора. Російський топ-промоутер організовує фріко-бої і жаліється на боксерський союз папі римському. Відчуйте різницю. Але трясця, які ж тупі. До чого тут взагалі папа римський? Ти б іще Санта-Клаусу в Лапландію написав, що тебе ображають.
Their pets, their family, and sometimes sad things, if the children, parents are
Они пишут о своей жизни, своих домашних животных, семьях, а иногда и о грустных вещах.
Втім, із рішенням WBC, на жаль, не все так однозначно, адже Союз заздалегідь подбав про боксерів, які знаходяться на високих позиціях. Після оновлення рейтингів стало відомо, що майже всім дійсно вказали на двері, але виняток зробили для перефарбованих канадійців Махмудова та Бетербієва. А ще стало відомо, що враз американцем став Сергій Ковальов. Для любителів пошукати хороших русських можу сказати, що я маю інформацію, що дії Путіна він засуджує, хоча й якоїсь публічної позиції, крім мір пломбіру його інстаграмі, я не знайшов. Словом, WBC якби і молодці, але про свої бізнесові плани та просування сильних росіян окільними шляхами також подумали. Хоча є надія, що їх вибити може український боксер Олександр Гвоздик, про що він натякнув в інтерв'ю нашому каналу. Якщо ще не бачили, come on дивитися за підказкою. Головний циган у боксі Тайсон Ф'юрі розказав про те, що має суїцидальні схильності. У мене завжди великі провали, великі депресії та тривожність після цих великих поєдинків. Навіть зараз, після бою на Уемблі проти Уайта. Очевидно, що куди там вище, але для мене нижче нікуди. Але згодом я зрозумів, як із цим справлятися. Наразі я знаю, що це буде після цих великих боїв. Я буду розбитий. Часто в мене є суїцидальні думки. Це свого роду божевілля сидіти тут і визнавати це сьогодні. Після цих великих боїв та великого успіху я немов справжній самогубець на кілька днів. Просто хочу померти і такого роду речі. Але зараз я знаю по своєму досвіду, що це пройде за кілька днів, за тиждень. Я завжди говорю моїй дружині Періс після цих боїв: просто дай мені трохи більше простору, постарайся не давати мені занадто багато завдань. Я повернуся до нормального життя через тиждень. Також Ф'юрі зазначив, що особливо гостро він це відчув після перемоги над Володимиром Кличком у 15-му році. Я поставив собі цю мрію і дуже сфокусувався на ній. Я не дозволяв собі відволікатися на нюанси із психічним здоров'ям на цьому шляху, бо в моїй голові завжди був Кличко. З 14 років Кличко. Він був чемпіоном у надважкій вазі. Я завжди дивився його на ТБ, і мій план завжди полягав у тому, щоб побити Володимира. Я завжди вважав, що той, хто поб'є Володимира, стане легендою в цьому спорті. Я пам'ятаю, просто лежав там, думав, я сподіваюся, що це не сон. Будь ласка, не прокидайся. Я просто лежав, мої очі були розплющені, я не міг заснути, я просто думав, якщо я помру зараз, то виконав все. Я був дуже радий тому, що зробив. Я думав, що я не маю більше цілей у моєму житті. Я лиш думав, я помру зараз і все. Я щасливий. Я досяг своєї життєвої мети і тепер я помру. От і все.
Мені було 27, у мене було все, що можна. У мене була сім'я, у мене були здобутки, у мене були гроші, у мене була слава, у мене було все. Але з того моменту минуло 16 місяців і не минуло й дня, щоб я не хотів собі смерті. Я навіть просив Бога, щоб він убив мене. Я релігійна людина, яка боїться Бога, такою завжди була і буду. Я молився і питав, чому я сьогодні прокинувся? До речі, тема із суїцидальними схильностями та словами Ф'юрі про те, що він не розумів, чому взагалі прокидається, скоріш за все, не блеф. Тайсон уже кілька років цікавиться темою чоловічої психології та навіть робить внески у фонди ментального здоров'я чоловіків. Те, що циган по-своєму схиблений, це так, але частково в цьому є і не тільки сторона показухи. До речі, про показуху. Британець не був би собою, якби не займався блюзнірством. У мене нуль інтересу до цього засранця Усика. У нього немає жодної харизми, жодної особистості. Він побив бодібілдера, і той створив йому певний авторитет. Люди кажуть, що я постійно називаю його середньоваговиком, але за цими словами стоять реальні факти. Коли я був супертяжем у аматорах, я виступав у цьому дивізіоні з 12 років, а він був у середній вазі, коли я бився у тяжах. Його били бійці на кшталт Шона Портера в 75 кілограмів, тоді як я ще хлопцем важив 115-116 кілограмів. Тому я називаю його середньоваговиком. І ще не народився середньоваговик, що став би для мене викликом. Не звертайте уваги на цю сосиску. Я не можу дочекатися бою, але я не хочу чути виправдання після того, як я поб'ю його.
Тайсон Ф'юрі, you borracho.
Але от питання, чи вдасться таки звести Усика та Ф'юрі в ринзі у 23-му році? Та чи вдасться взагалі хоча б колись? Боксери, що думаєте? Напишіть у коментарях. А також гляньте передостанній ролик на нашому каналі, якщо ще не знаєте, як Ніколай Валуєв бореться із собаками. До скорого!